Доброго дня. Гриль Богдан Григорович, село Шоломиничі, голова територіальної громади і депутат районної ради. Багато нема ще що розказувати, але вже сьогодні сказали в селі голова сільської ради, що наше село перше націоналістичне. Голова юстиції так сказав. Тому що не знає, з чого починати. І думає, совітується, я де знаю з ким і з чим, але обіцяли до 21 вересня на праздник дати якийсь результат. Ну, думаю, позитивний буде. Що вам ще сказати? Кожне села я їжджу, як і депутат селищної ради, і голови сільських ради, які дають звіти, і кажуть, є гроші, не переводять ця, як її?
Держказначейство.
Казначейство. На то є гроші, казначейство не переводять. То кажуть, то є можливість зробити територіальну громаду. Щоб громада мала сама свої кошти, сама свої вирішувала, що їй потрібно. Ну і все отаке о. Ну, поки що надіємося на щось краще, я де знаю, що більше розказати вам. Будемо працювати, проблем буде багато, ви знаєте самі, бо вони ще самі не знають, як то вирішувати.
Далі краще.
А ви знаєте, що проблем більше в них, ніж в нас тепер.
Ну от це що йде. Бо та, ми свої знаємо дії і ми знаємо свої, але вони не знають, як поступити саме будуть.
Вас це повинно цікавити.
Ну та так, але їх, як то лишити, як то крісло лишити.
Ми просто повинні бути впевнені, і у нас повинна бути інформація і знання, розумієте, щоб ми вміли переконливо відстоювати свої позиції.
Так.
Інакше в нас нічого не вийде. Чому ми так товаришуємо і ми так скоро створили таке, тому що вміли переконати людей.
Вони будуть так, просити будуть і будуть.
Переконати, отак.
Значить, а знаєте, коли можеш переконати? Коли сам
Так.
Так само є тепер вже інтернет,
приходиш.
Так.
От і тому...
А ви знаєте, ми такі є, і ми маємо таку владу, тому що ми самі такі.
легше якусь тому що є вже зв'язок з ким, кого брати.
Ми то породили. І ми нічого не хочемо зробити, щоб виправити ситуацію. І я думаю, що то якраз розворот в ту сторону, що ми будемо виправляти потрошки, потрошки, ми так.
Буде процес
Ну, слава Богу, що процес пішов.
Так.
От, і він піде. Так.
Ви знаєте, що ми за реєстрацію не сказали? Ми вже, знаєте, у нас Польща запитайте. От ви коли ви приймали, писали вже свій статут, що ви утворюєте юридичну особу публічного права, чи ще ні?
Чи ні?
А ви знаєте, ми вже зараз у нас прийшло таке розуміння, що зразу по законодавству, що це юридична особа публічного права в Цивільному кодексі написано, що ви коли приймаєте статут, ви можете ці зміни внести. Сьогодні, до речі, в Делієві внесли зміни такі, що вважати з моменту створення і голосування цих норм статут, ви є юридична особа публічного права. Це перше. Друге, тож внести, що ви створюєте свій реєстр власників, реєстр власності. Крім того, задавайте їм питання. Значить, в протоколі рішення загальних зборів передати вам власність вашу, рахунки, бюджет, власність, землю, все.
Так, насамперед, так.
Ви коли їм поставите ці питання, їм прийдеться їх вирішувати, тому що у вас же законодавча норма, Конституція, розумієте, нікуди не дінешся, прямі
Так.
Ви знаєте, спочатку от Богдан Григорович нам коли говорив, і мені, чесно кажучи, не вірилося, що можна так повернути, що воно реально діє і воно є обосноване, розумієте, воно має якусь свою ґрунт.
Ну, ви ж розібралися?
І я думаю, та не може такого бути. Там один мій родич каже, ви розумієте, ви створюєте державу в державі.
Ми їх просто створюємо,
Ви знаєте, як вони на вас будуть реагувати? Ви думаєте, що вам то от получиться, ото от все. Я кажу, ну чекай, якщо воно вже воно ж не висмоктане з повітря, воно має юридичну основу, правда? І якщо ми будемо так от пасувати, скажемо, та нічого не вийде. Ну так нічого і не вийде ніколи.
У вас це вийде.
Надіємося, надіємося.
Давайте будемо діяти.
Значить, у вас це вийде, це перше. А друге, ви знаєте, от як ви почнете задавати їм питання і побачите, що нема власника землі, коли ви побачите, що нема власника приміщень, а ви це побачите, коли запити зробите, беріть у нас просто є ще шаблончики, да? От. Крім того, коли ви побачите, що вони зареєстровані як суб'єкт господарської діяльності, а вони не можуть такими бути, коли ви позадаєте питання по своїй міській раді, от за останні 20 років скільки людей з них пішло на пенсію, суб'єктів господарської діяльності отримали державну пенсію, то вони порозбігаються самі, я вам це гарантую. Тому що коли ми в пенсійному своєму почали задавати питання, як ви нараховуєте державну пенсію тим, хто працює в суб'єкті господарської діяльності, міській раді, там, чи в прокуратурі, чи в податковій, чи міліції, вони всі суб'єкти господарської діяльності тільки тому, що нас немає в територіальної громади.
Це безперечно.
От. І ви знаєте, що заступник начальника пенсійного плакала, тому що вона розуміє, що за це відповідати треба. А ви поки не почнете надавлювати на ті точки, де людина кожна за себе особисто відповідає, ти нараховував пенсію, ти самоутворював міську раду, ти робив те-то, а це ж всі все на вашій території. Ви їх тільки так можете заблокувати, як Ігор говорить, через заяву про злочин. А ми дуже часто це робимо, тому що кожне порушення закону – це злочин. Навчіться подавати заяву про злочин, якщо вам будуть якийсь тиск чинити, реєструвати їх правильно, отримати талончики повідомлення.
Так.
І як тільки у вас накопиться штук 30-40 талонів повідомлень, вони відступлять, подивитесь.
Дякую вам.
Їх треба як вовків флажками обкласти по селу, розумієте, щоб вони не могли
Да, правильно.
Працювати.
Дивіться, я вибачаюсь, бо я двох чоловіків помітив, бачите, не зовсім.
втекти.
А пані Іра, а ще одна голова територіальної громади села Воля Баргачівська, ще вас прошу до слова.
Десь не помітив.